У Хмельницькому тарифи на водопостачання та стоки зросли на 10%. Як повідомляють у Хмельницькводоканалі, введення в дію нових тарифів обумовлено постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Якщо раніше нам Національна комісія встановлювала тарифи тільки на послугу централізованого водопостачання і водовідведення, тобто це по зріз будинку до першого колодця на межі балансової належності, то зараз урегульоване питання стосовно надання послуг в багатоповерховій забудові, в будинках багатоповерхової забудови.
Згідно із вказаною постановою, мешканці багатоквартирних будинків платитимуть понад 9 гривень за метр кубічної холодної води та стоків. У цей тариф включені витрати на проведення планових періодичних повірок квартирних засобів обліку холодної води, у тому числі їх демонтаж, транспортування та монтаж після повірки. За словами заступника директора водоканалу Олексія Лункіна, в місті налічується близько 100 тисяч лічильників. У 2016 році планується повірка 19 тисяч. Наразі певна кількість уже підготовлена до перевірки.
Поставили счетчики, прогоняется вода по счетчикам и замеряется, сколько воды там выпущено, допустим, там 20 литров, сколько счетчик покажет. Если он показал 20 литров, значит, он допускається до подальшого використання. Якщо вже якась похибка, то вже, якщо ремонтні роботи не допомагають, то значить цей лічильник до подальшої експлуатації не допускається. І держповірник бракує його і не проходить держповірку.
В день така проливна установка перевіряє понад 300 водолічильників.
Буває 10 на ремонт, буває 5 на ремонт. Як коли. От це, що червоне, це лічильники не проходять.
Однак хмельничан підвищення тарифів на воду не лякає. Більшість на це реагує із гумором, мовляв, це не найголовніша проблема на сьогодні.
Вода ще не найгірше. Найгірше у нас газ. Дуже сильно економлю газ. Вода копеечна по сравнению з газом. Газ тисячі гривень може вийти в місяць, а вода, ну, 20 гривень, ну, 40 гривень.
Підемо на Південний Буг до річки, <laughs> наберемо водички і таким чином зекономити. Я думаю, наш народ дуже мудрий, багато кулібіних, вони придумають, що робити. І розкажуть своїм сусідам.
Буду на Бугу купатися. А куди діватися?
Коли мию посуду, в окрему миску наливаю, щоб менше брати.
В Южному Бузі купатися, напевно, щоб було безплатно.
Тарифи для інших категорій споживачів та жителів приватних будинків залишаться незмінними – 8 гривень 38 копійок за кубічний метр.